Так, так, я знаю, що ви думаєте. Я занадто затягнув із цим оглядом. Каюся, це правда. Але зараз спробую реабілітуватися. Хочете знати, які божевільні трюки виконував Том Круз під час зйомок цієї стрічки? І як керувати літаком на наднизькій висоті? Додивіться відео до кінця, ну а я почну. За сюжетом, Піт Мітчелл на прізвисько Меверік за наказом керівництва стає льотним інструктором у Top Gun. Його задача – підготувати групу пілотів до виконання завдання зі знищення ворожого об'єкту. Однак в процесі тренувань з'ясовується, що виконати місію такого рівня складності здатен хіба що сам Меверік. Ця картина є сіквелом фільму Top Gun. Між виходом фільмів пройшло, вдумайтеся, тридцять п'ять років. Зазвичай у таких випадках виходить так, що перший фільм був топовим, а сіквел... Гарний приклад – День Незалежності. Але в цьому випадку творці фільму точно знали, що вони роблять, і не прогадали. Але що ж такого особливого у фільмі? Відповідь дуже проста. Том Круз. Будучи справжнім адреналіновим наркоманом, а також кваліфікованим пілотом, він виконував більшість трюків самостійно і навіть керував літаком. Однією з головних умов, які він висунув для повернення у сіквелі – ніяких зелених екранів. Так, він хотів самостійно полетіти на винищувачі еф вісімнадцять, але йому цього не дозволили. З якої саме причини достеменно невідомо, але, ймовірно, одним з факторів було те, що один такий літак коштує понад сімдесят мільйонів доларів. Тобто, вдумайтесь, половина бюджету усього фільму. Крім того, було розроблено спеціальну систему, завдяки якій всередині кабіни літака було встановлено дві камери IMAX і ще по чотири ззовні, завдяки чому польоти виглядали максимально реалістично. Якщо казати про менш масштабні етапи підготовки до зйомок, актор Майлз Теллер сім тижнів брав уроки гри на піаніно, щоб самостійно виконати мелодію у одній зі сцен фільму.
Тож, як бачите, з візуальної точки зору у фільмі усе чудово. Але ж, як відомо, сюжет не може триматися тільки на ефектних сценах польотів. Потрібні емоції. І саме для цього у фільмі присутній герой Майлза Талера, Бредлі Бредшоу на прізвисько Задира, який за сюжетом є сином Ніка Гусака Бредшоу, який за тридцять років до подій картини загинув, виконуючи чергове завдання разом з Меверіком. Стосунки Бредлі та Меверіка дають фільму необхідну драматичну складову. Меверік боїться, що з Бредлі може статися те саме, що з його батьком, адже тоді він ніколи собі цього не пробачить. Також цікаво спостерігати за тим, як Меверік тренує усю команду. Розказує їм про надмірні перевантаження, про ворожі системи захисту, з якими доведеться зіткнутися, і після кожної помилки ставить одне запитання. Чому ви загинули? Якби я був експертом з авіації, я б напевно познаходив у фільмі купу неточностей та помилок. Типу, знаєте, літак має запускатися інакше, літати на такій-то висоті неможливо і так далі. Але як звичайний глядач можу сказати, що усе показане в фільмі виглядає доволі реалістично. До речі, ще одна цікава деталь. Коли Меверік та команда вилітають безпосередньо на саме завдання, вони стикаються з ворожою авіацією, про місце знаходження якої їх повідомляє передова американська розвідувальна система АВАКС, яка здатна виявляти повітряні цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. На жаль, додивитися фільм до кінця мені завадила повітряна тривога, зайвий раз нагадавши про те, що бойові дії відбуваються не лише у кіно. Тому, друзі, ті з вас, хто все ж додивився картину до кінця, напишіть у коментарях, чим саме вона закінчилася, чи дісталися Меверік та Бредлі назад на базу. Буду вам за це дуже вдячний. На сьогодні усе, друзі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал та обов'язково підтримуйте нашу армію за цим ку ар-кодом, щоб одного дня наші браві пілоти сіли у новітні літаки і так само, як Меверік і його команда у фільмі, відпрацювали по Москві. На все добре, друзі, і пам'ятайте, ніколи не сідайте у літак без належної підготовки, аби ваш мозок не вимкнувся на усі сто відсотків.